У понеділок, двадцять сьомого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, до поліції надійшло страшне повідомлення про можливе вбивство у селі Листвин, що на півночі Житомирщини. Поліція негайно виїхала за даною адресою і, увійшовши до будинку Павла Макарчука та Олени Клусенко, правоохоронці не виявили їхньої п'ятирічної доньки. Саме після цього полісмени почули страшне зізнання. Батько вбив рідну донечку, спалив її тіло, а останки викинув у річку. Усім привіт! Ви на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових цікавих відео, а ми сьогодні з вами дізнаємось про жахливе вбивство у неблагополучній сім'ї, а також як на цю трагедію вплинули псевдоактивісти. Історія загиблої Дарини Макарчук розпочалася з того, що їй просто не пощастило народитись у багатодітній сім'ї алкоголіків, які жили за рахунок державних виплат на дітей та на матір-одиначку, оскільки офіційно пара, яка зачала цих дітей, не були одружені. Але найгірше це те, що дитина народилася з хворобою – двостороння диплегія верхніх кінцівок зі стійкими руховими порушеннями. Тобто це одна з форм дитячого церебрального паралічу, які діагностують у сорока відсотків недоношених дітей. Очевидно, що коли дитина має таку хворобу, то за нею потрібно вдвічі більше нагляду, спеціального навчання та лікування. З цим завданням не завжди можуть впоратись навіть хороші, адекватні батьки. Тому було зрозуміло, що з сім'єю любителів випити, яка була у дівчинки, шанси на хороше життя були мізерні. Але, думаю, горе батькам цей діагноз не видався якоюсь катастрофою, оскільки з таким діагнозом Даринці оформили інвалідність, що в свою чергу означало ще більше державних надходжень для сім'ї. Проте дівчинка у сім'ї прожила лише рік, оскільки одного дня батьки викликали швидку допомогу, але супроводжувати маленьку Даринку до лікарні відмовились. А вже в лікарні лікарі помітили, що дитина у дуже занедбаному стані, а на її тілі численні побої. Тому, не гаючи часу, попросили соціальні служби перевірити стан та умови проживання дитини. Саме після цього Даринку вилучили з сім'ї. Дівчинку тримали у лікарні для реабілітації декілька місяців. Ось як про цей момент згадувала майбутня прийомна мама.
Вона була крихітна та важила сім кілограм у віці рік та сім місяців. Думаю, будь-яка мама знає, скільки повинна важити дитина у такому віці.
За час, поки Даринка була у лікарні, біологічні батьки відвідали маленьку лише один раз. І попри явне жорстоке поводження з нею, соціальні служби не позбавили їх батьківських прав на неї, що було величезною помилкою, про котру вони потім будуть шкодувати не один раз.
А майбутня прийомна мама дівчинки Наталя Коберник, яка являється мамою-вихователькою дитячого будинку сімейного типу, згадувала, що забрала дівчинку до себе попри її важку хворобу, оскільки розуміла, що у місті Житомирі для неї буде краще, і вона зможе дати дитині хороше лікування, навчання та те, що потребує кожна дитина – любов.
Коли Даринка з'явилась у родині, решта дітей прийняли її наче рідну. Пам'ятаю, як старші дівчата готувались до приїзду майбутньої сестрички, згадувала пані Наталя.
Згодом Даринка легко звикла до нової родини. Дівчинка розпочала ходити у садочок, після якого відвідувала басейн, ходила на масаж та різні процедури, які допомагали їй жити повноцінним життям. На відео з домашніх архівів видно, що Даринка сяє від щастя. Багато розмовляє та розповідає, що хоче пошвидше вирости, щоб піти до школи.
Школы.
Будешь ходить в школу?
Да. Дарюш, покружись, мама, посмотри, как платье.
Саме ці роки з справді люблячою родиною стали найкращими у її короткому житті. Адже через три роки, а саме у дві тисячі сімнадцятому році, біологічні батьки, які майже не цікавились життям дівчинки, раптово захотіли повернути дитину назад, тому подали заяву до суду. Але це не була звичайна справа про повернення дитини до сім'ї. До батьків дівчинки долучилось троє псевдоактивістів, які нібито з своїх суто хороших намірів хотіли домогтися того, щоб дитина була з біологічними батьками. Адже, на їх думку, де може бути краще, ніж з твоїми природніми батьками? Дійсно. Ці громадські активісти розпочали здійснювати тиск на прийомну родину та розповсюджувати різноманітні наклепи.
Перші звинувачення полягали в тому, що ми вивозимо дітей за кордон та продаємо на органи. Тоді вперше приїхала поліція, і ми пояснювали, де знаходиться кожна дитина, оскільки це було влітку, коли частина дітей відпочивали в таборах. Потім нас звинувачували, що ми дітей б'ємо, далі почали казати, що ми педофіли і Даринку тут ґвалтують. А у інтернеті почали писати, що насправді тут публічний дім, розповідала пані Коберник.
А ось це фото, яке ви зараз бачите на екрані, стало головною претензією трьох активістів, які заявляли, що воно несе в собі явний відвертий характер. Також біологічний батько Дарини Павло Макарчук знімав відео з нею, де заставляв дівчинку говорити, що їй робили боляче, що вона вказувала на інтимні зони та рот, натякаючи на сексуальне насилля і тому подібне.
Після поширення цього відео прийомна матір та батько, не гаючи часу, написали заяву до поліції, а також звернулись до дитячого психолога, який проаналізував матеріали та підтвердив, що дитину змусили це говорити.
Робила Наташа? Покажи. Пальчиком покажи. І попку, покажи, попку робила, да?
Да.
А в ротик? І в ротик робила, да?
Попри усі старання Наталії Коберник, яка писала десятки листів у соціальні інстанції, представникам місцевої влади, депутатам Верховної Ради та навіть до уповноваженого президента України з прав дітей, який безпосередньо зобов'язаний забезпечити додержання конституційних прав дитини, з проханням, аби вони перевірили умови утримання Даринки у рідній родині, щоб доказати, що це повернення може бути небезпечним для дівчинки, суд все одно дозволив повернути дитину у біологічну сім'ю. Чим керувався суд під час прийняття цього рішення – дуже хороше запитання, оскільки голова родини Павло не мав постійної роботи, лише іноді міг підробити гроші, працюючи у лісі. А також він же раніше був судимий цілих вісім років за важкий злочин. Щодо його коханої Олени, то вона також не працювала. І загалом у цієї пари було більше п'ятеро дітей, але у дві тисячі дев'ятому році матір позбавили батьківських прав на двох синів через пристрасть до алкоголю і невиконання батьківських обов'язків. І, звісно, не варто забувати про побиття Даринки у віці одного року, через що вона була вилучена з сім'ї. Тобто, зважаючи на усі ці фактори і те, що дитина-інвалід не буде отримувати потрібної їй реабілітації, апеляційний суд взяв до уваги лише те, що батьки дитини останнім часом перестали вживати спиртні напої та пообіцяли стати на доріжку істини. Тому одинадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року судом було прийнято рішення про передачу дитини Павлу та Олені, заявляючи, що суд не має права порушувати право дитини на проживання Даринки у справжній сім'ї. У день передачі дитини соціальним працівникам дівчинка плакала та не хотіла покидати будинок, який за ті три роки став для неї справді рідним.
Даринка зовсім не хотіла повертатись туди. Вона так кричала, так плакала, казала мені: мамо, я буду тільки з тобою, а вони відірвали її від мене, згадувала прийомна мама.
В результаті Дарину відвезли назад у село Листвин, що майже за двісті кілометрів від міста Житомира, і прожила вона там не більше чотирьох місяців, під час яких біологічні батьки разом із псевдоактивістами створювали телефонні записи розмов, де матір Олена питає дівчинку про пережите насильство у прийомній сім'ї, при тому, що половину відповідей Дарини жінка підказує сама. Далі більше. Згодом один із сусідів засвідчив, що біологічний батько дитини знущається з неї. Сусід бачив, як батько Павло руками розмазував дитяче лайно по обличчю та голові Даринки, при цьому тягаючи її за волосся. Навіть з цього одного випадку зрозуміло, що до дитини у сім'ї ставились просто жахливо, зневажливо, як до сміття. Тому незабаром настав день її смерті. Як стало відомо, одного серпневого вечора дві тисячі вісімнадцятого року батька Павла роздратував плач старшої дочки Дарини, і аби її заспокоїти, чоловік вдарив кулаком по її голові та загнав дитину під ліжко. Мати підійшла до дівчинки лише через декілька годин та побачила явні сліди удару. Але навіть попри скарги дитини на біль, вона не викликала швидкої допомоги, а поклала її спати. На ранок дівчинка все ще подавала слабкі ознаки життя, однак батько вирішив, що рятувати її вже пізно. І щоб приховати сліди злочину, він спалив тіло дитини у печі, а попіл з рештками викинув у невелику річку за триста метрів від дому, щоб течія віднесла рештки подалі. Але якщо ви думаєте, що вбивство було розкрите одразу, то ви сильно помиляєтеся. Біологічні батьки змогли приховувати цей жахливий злочин цілих десять місяців. Але ж як їм це вдалося, враховуючи неодноразові перевірки соціальних служб? Все простіше, ніж могло б здатись на перший погляд. Соціальні служби справді навідувалися до сім'ї, проте безпосередньо у хату їх ніхто не пускав, а сім'я дітей показувала через вікно на великій відстані. Замість Даринки мама переодягала в дівчачий одяг молодшого сина та показувала соціальним службам, що це нібито Даринка і у неї все добре. Саме так вони продовжували приховувати злочин та отримувати виплати на інвалідність вже покійної Даринки. А в суспільстві сім'я не дуже комунікувала. Даринку навіть при житті сусіди бачили дуже рідко, оскільки дітей тримали переважно вдома, а сам будинок знаходився на околиці села.
Проте поведінка Павла сильно змінилась після вбивства. Він погрожував зарубати кожного, хто зайде на подвір'я, відзначаючи, що Даринка боїться людей, і він не хоче, аби вона відчувала стрес. І ще варто відзначити спланованість дій та розмов батьків, які після вбивства ходили в місцевий магазин, де купували солодощі чи іграшки, завжди на трьох дітей. Багато розповідали про них, а на день народження покійної Даринки батьки купили їй ляльку. А потім розповідали продавцю, що маленька була дуже щасливою. Що цікаво, люди також не раз чули, як батьки Дарини розмовляли про викрадення дітей і як вони сильно переживають за такі злочини. Тобто було таке враження, ніби ці розмови були підґрунтям для того, щоб потім інсценувати викрадення та уникнути відповідальності за вбивство. Але, як усім давно відомо, секрети не вічні, і рано чи пізно хтось таки повинен був дізнатися про скоєне. Так і сталося у цій трагічній історії. Про вбивство Даринки випадково дізнався її старший брат, який жив з бабусею. Саме він повідомив про ймовірне вбивство у поліцію. А коли на місце події прибули правоохоронні органи, батьки знову переодягли сина у дитячий одяг, але цього разу їм не вдалося обманути полісменів. Чоловіки попросили вивезти усіх трьох дітей з дому водночас. Але зрозуміло, що вони не змогли цього зробити, тому обоє були заарештовані на місці, і невдовзі після цього вони дізнались у скоєному. Відповідно, скоро полісмени провели слідчий експеримент з відтворенням подій разом із вбивцею, який показував безпосереднє місце злочину та приблизне місце, де він викинув рештки тіла. На відео видно, що чоловік виглядає як пропитий алкоголік, тому чи перевіряли соціальні служби стан батьків, які так щиросердечно обіцяли на суді не вживати спиртного, питання риторичне. Щодо залишків Даринчиного тіла, то рятувальникам та полісменам довелось зробити справді складну роботу, аби знайти фрагменти спалених кісток.
Через плин часу та відсутності тіла розслідування було особливо складним, каже речниця прокуратури. Слідству довелось провести кропітку роботу, зокрема, перекрити русло річки, після чого й було виявлено людські рештки зі слідами спалення. Далі були експертизи, які підтвердили, що це рештки Дарини.
Але попри те, що під час арешту батьки визнавали себе винними, на суді, який обирав міру запобіжного заходу, обоє батьків свою вину не визнали. А Павло без перестанку кричав, що ніяких прямих доказів його вини немає.
Що ви з мене хочете? У вас є докази якісь? Надайте суду докази, будь ласка. Надайте, я й слова не скажу, якщо ви не надасте суду докази.
Свідок, ми, я, Олена, оці маленькі синочки і отой, хто над нами. Більше немає свідків, нема.
До речі, ви помітили, наскільки інакше почав виглядати Павло між арештом та першим судом? Ви можете порівняти ці дві світлини і побачити результат непиття горілки пару місяців. Це просто дивовижно. Отож, на другому суді суддя визнав обох батьків винними в умисному вбивстві власної донечки та присудив батькові Павлу Макарчуку п'ятнадцять років позбавлення волі, а матері Олені Клусенко сім років позбавлення волі. Також прокурор у суді заявила, що дівчинку повернули батькам з ініціативи громадських активістів, але самих активістів на засіданні суду двадцять дев'ятого травня не було. Ці троє людей, які так виборювали краще життя для бідної дитини, так і не були покарані. Хоча згодом вияснилось, що ці псевдоактивісти кошмарили не одну таку сім'ю. І все це було заради земельної ділянки, на якій розташовані будинки сімейного типу. Але таке припущення мотиву висунули самі мешканці цих будинків. Вони ж вважають, що ці троє людей вчепились за Даринку, оскільки вона була надто маленькою, щоб відстояти свої права та пояснити поліції та суду, що всі ці наклепи на сім'ю – це все брехня. Але є ще одне цікаве припущення, яке полягає в тому, що це тріо активістів намагались нібито вибороти право дитини, щоб засвітитись у новинах, пропіаритись та показати, що вони троє можуть впливати на рішення суддів, аби потім виконувати такі мітинги вже на замовлення. Щодо прийомної матері Наталії та її чоловіка Володимира, то їхній трагедії та розпачу немає меж. Навіть після року з моменту, коли вони дізнались про вбивство, вони так і не змогли позбутися речей Даринки. Вони все ще тримали улюблені іграшки та одяг дитини. А у одному з інтерв'ю про цю трагедію Наталя сказала таке.
Якби ж люди були із серцем, саме ті, хто вершить долі наших дітей і людей, якби вони не думали про гроші, а думали в першу чергу про дитину, тоді й не сталося би цієї трагедії. Бог дав всім нам екзамен, кожен його пройшов і кожен отримує свою оцінку. Всі. І адвокати, і активісти, і чиновники. Всі.
І я не можу з нею не погодитися, бо якби кожен виконував свою роботу як належить, тоді цієї трагедії можна було б уникнути. А також саме ця історія мені зруйнувала рожеве уявлення, що активісти – це люди, які тільки за все добре та проти всього поганого.
Отже, давайте підсумуємо усю цю історію. По-перше, хороші батьки – це не завжди ті люди, які просто вас створили від незахищеного сексу. Батьки – це перш за все люблячі люди, які готові взяти відповідальність за дитину та забезпечити її необхідними та комфортними речами для її щасливого існування. Друге, суд повинен адекватно перевіряти усю інформацію та виносити вирок, ґрунтуючись перш за все на даних, а не через давлення активістів. І третє – це те, що люди заслуговують на другий шанс лише тоді, коли вони справді можуть підтвердити шлях змін, який вони пройшли не лише всередині їх самих, але й навколо них. Друзі, також хочу щиро подякувати усім, хто підтримує мій канал фінансово, навіть одноразовими донатами. Мені дуже приємно, я це ціную і завдяки цьому покращую свій контент. Дякую, всіх люблю, тримаємося!